За розкладом захід, в якому вона приймала участь, мав завершитись о 21 годині. Натомість о 21 годині вони відправили гостей по домах, а самі п'ятеро людей, два керівники, два менеджери і ще якийсь невідомий чоловік, я допускаю, що це охоронець, залишились допивати алкогольні напої, які залишились після презентації. Ось дивіться відео. Ліза до нас спиною, от вона повертається, зверніть увагу на погляд, на розріз очей, на губки. Ну, реально, знову ж таки, я підтверджую, що вона максимально схожа на кремлівського диктатора. І ближче до ночі по одному розходяться. Ліза виходила однією із останніх, п'ятеро працівників галереї вийшли на вулицю, була 11 година з копійками вечора, і тут звідки, невідомо звідки, вискочив я, як Бетмен із темряви. Її оточення злякалося, чоловіки просто заклякли. І коли я сказав: «Доброго вечора, ми з України, у мене є кілька запитань до Лізи», вони не знайшли нічого кращого, як розступитися і сказати: «Будь ласка, русские своих не бросают». 3 недели назад ваш отец убил моего брата. Как вам вообще в Европе живется, такой ненавистной, проклятой Европе, гей-Европе? Или как там у вас заведено? Скажите хоть что-то, вы поддерживаете его политику?
Я не давала свое разрешение на съемку.
Ну, вы знаете, сейчас Киев сидит без света. И в эти секунды воздушная тревога. Мы тоже не давали своего разрешения для этого. Как вы относитесь к политике своего отца? Вы его поддерживаете?
А я тут при чем?
Вы его поддерживаете?
А я тут при чем?
Ну, это ваш отец. Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: «Папа, прекрати обстреливать Киев».
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Ну, конечно.
Вы можете приехать в Киев и выступить как, например, ПВО, лучше любых патриотов. Поехать сейчас в Покровск, например, и вполне возможно, что прекратится вся эта история, катавасия.
Ну, вы представляете,